Так, значить, поварював я вже. Дивіться, як вийшло. Отакі два уголка. Значить, оцей швеллер перший вирізаний і присверлений, цей з уголка. Так, друзі, всім доброго дня. Вітаю вас на каналі Трудові будні аграрія. Зараз я знаходжусь у червоному юмзику. Значить, ситуація наступна. Перестав працювати генератор. Генератор тут стояв звичайний на 700 Вт. В принципі, думав поставити, замінити на новий, чи цей ще ремонтувати. Ну, виходить, яка ситуація. Тут багато приладів освітлювальних стоїть. І автопоїзд, і ледовські фари. Хто слідкує за каналом, бачите, що я подобавляв, багато освітлювальних приборів тут стоять. Ще плюс, коли з прицепом їдеш, ще йде навантаження на генератор. Значить, вирішив я замінити на кіловатний. В принципі, подивився в себе в запчастинах, знайшов старого зразка Т-150 кіловатний, але він не підходить по кріпленню. На штатне кріплення він не стає. Значить, зараз я просто міняю кріплення, виготовляю самостійно. Штатне кріплення не підходить. Кому цікаво, може комусь признадобиться, дивіться, гарного перегляду. Так, значить, виготовив отаку пластину. Значить, тут зараз попроварюється, це я так наброски кинув. Значить, отакі прорізи для того, щоб більш нормально вставало. І отак ставляється. Зараз поприварюємо вуха сюди до генератора і будемо від натяжної, від шпильки помпи робити натяжну на генератор. Так, значить, ось так виходить під генератор кріплення. <clears throat> Значить, приварив ось вуха такі. Це я взяв на прихватки поки що, щоб його виміряти. Значить, отака натяжна.
Тут іде під болт так, кріплення <clears throat> помпи. Так, значить, поварював я вже. Дивіться, як вийшло. Отакі два уголка. Значить, оцей швеллер перший вирізаний і просверлений, цей з уголка. І знизу ще там підложував, щоб на один рівень був. Значить, тут все повсилював, тут усилив, додав. Значить, тут на 4 отвори, щоб натяг ремня можна було регулювати. Ну, зараз закріплю, покажу, як вийшло. Так, значить, встановка генератора завершена. Значить, відразу відповідаю на запитання, може, хтось захоче поставити собі теж кіловатний генератор. Значить, штатне це кріплення на нього не підходить. А чому не підходить? Тому що, дивіться, воно вище і просто у корпус колектора воздушного генератор упирається, не можна його поставити. Значить, це перше. Далі. Натяжна. Значить, натяжна ця теж не підходить. Тобто тут немає нічого складного. Нижнє кріплення і натяжну. Це я робив самодільно. Значить, встановлено. <clears throat> Зараз буду заводити, провіряти генератора. Поки що не під'єднував. Тобто кину прибор, подивлюсь, що він видає. А тоді вже буду під'єднувати. Так, значить, генератор встановлений, все працює. Будемо сподіватися, що він не підведе, хоч беушний, але я думаю, повинен працювати. Значить, кому сподобалось відео, ставимо подобайки, пишемо коментарі. Хто нові глядачі, підписуємося на канал. Всім гарного дня, гарного вечора, всім до побачення.